Venezianico – це італійський годинниковий бренд, а модель, що ви зараз бачите, називається Arsenale та вже встигла стати справжнім хітом кінця 2024 року. На сьогодні у моєму магазині FeelTime доступні три версії кольорів. Дуже сподобалась якість обробки корпусу та браслету з нержавіючої сталі 316L. Шикарна комбінація сатинювання та поліровки дає класний об'єм і відчуття реально дорогого годинника. На задній кришці гравіювання воєнного музею Арсенале, котрий розташований у Венеції, в честь котрого названа колекція. На циферблаті нічого зайвого, навіть секундної стрілки немає, прикрашений женевськими хвилями. Сапфірове скло, 50 метрів водозахист, на борту японська механіка Citizen Miyota 9029. Чудові розміри, 40 мм діаметр, а товщина на секундочку 8,95 мм. Це реально дуже тонкий годинник. Якщо цікаво подивитись повноцінний огляд, переходьте до мого каналу та спитайте у особисті повідомлення.